Я всіх вітаю. Зараз хочу запитати у карт мадам Ленорман, чого тобі зараз не вистачає. Цей розклад буде загальний, але для тих, хто буде уважно слухати і вірити в те, що я буду говорити, цей розклад буде дуже корисним. Ви почуєте якусь пораду для себе. Можливо, почуєте щось нове, те, що ви боїтеся собі сказати вголос. Достатньо почути для того, щоб подивитися на ситуацію з іншого боку і почати діяти. Тому я всіх запрошую, загадуємо, кожен думає про свою ситуацію, чого тобі зараз не вистачає. Є кохання, воно, ці стосунки доволі міцні, кріпкі. Вони як ця ялинка, яку ви бачите на карті. У вас є стабільні знання, стабільна робота, яка приносить стабільний доход. Ви хотіли б, звичайно, більшого доходу, але цей доход, який у вас є, він стабільний. Вам зараз не вистачає фінансів. Ви у пошуках цих фінансів. Ви думаєте, як би заробити ще. Ви шукаєте додаткові джерела доходу. І у вас є вибір для того, щоб відбулися зміни. Ця карта означає зміни у житті. І зміни у житті доволі такі серйозні. Не просто зміна роботи, а можливо навіть, навіть зміна місця проживання. Але у вас є завісники. Мабуть, ви все-таки людина, в якої виходить все, що вона задумує, і у вас є завісники на цьому фоні. Буде якесь юридичне завершення справ. Тобто, якщо ви шукаєте нову роботу, якщо ви в пошуках заробітку, і ви зробите правильний вибір, ви відважитесь на зміни роботи, то ви будете підписувати трудовий договір. І ця робота буде фундаментальна, не просто підробіток, а робота на довготривалий час. І це буде ваша можливість. Ось ця карта ключ. Вона означає завжди, коли вона випадає от на роботу, на зміни в розкладі, то вона означає, що у вас є можливості, вам просто не потрібно боятися відчинити двері. Коли ви закриваєте позаду себе якісь двері, у вас попереду є зачинені, і їх потрібно не боятися відкрити. Ви ж не будете висіти у воздусі та ліпатися, правильно? Треба відкрити ці двері і використати ці можливості, які дає вам доля.
Це ви, серйозна, розважлива жінка. Або ж, якщо мене дивиться чоловік, це ваша дружина або мама. Це людина жіночого полу, це жінка, яка вас завжди підтримує і дає вам дуже корисні поради. Зараз я дістаю останню карту в розкладі. Карта віник. Вона означає, що ви вимітаєте віником ваші негаразди, які зараз є. І життя піде по-новому. Тільки при тій умові дослухайтесь поради від карт. Карти завжди дають пораду дуже цінну. Просто потрібно її вміти почути і використати, скористатись нею. Я лише посередник між картами і тим, що ви задумали. Я просто загадали, вибачаюсь. Я просто розказую те, що говорять карти. Так от, якщо ви зробите правильний вибір, якщо ви відкинете страхи, не будете боятись, а що скажуть люди, не потрібно про це думати. Думайте про себе в першу чергу. Зробите правильний вибір, відкриєте двері, дослухаєтесь порад, у вас все наладиться. Бажаю всім удачі та успіху!